Друзі, всім доброго дня! З вами Ірина Краснюк, дитячий нейропсихолог. Давно я до вас не виходила, тому що багато загрузки. Зараз веду групу зі спеціалістами, кураторство, веду активну діагностики, навчання проходжу. Ну, тобто, взагалі, маловато часу на все це. І думаю, чому так мало часу в сутках. Напевно, кожен з нас, коли спіткається з тим, що подобається, теж, да, думає, чому так мало часу і чого я не встигаю, це те, що я дуже хочу. Добре, сьогодні я пропоную, да, з вами поговорити на тему пальчиків, на тему пальчикового праксису, так називаємо в нейропсихологів, кінестетичного почуття, да, пальчиків, саме пальчиків, тому що я про це вже говорила вам в відео, що пальчики це не про мову як такову, да, тобто вона не запускає, мілка моторика не запускає мову, запускає мову крупна моторика. Мілка моторика, вона розвиває говоріння, активно розвиває говоріння. І те ж саме стосується неправильного захвата карандаша чи як карандаш, ну, ладно, чи ручки. Да? Це, що я бачу на діагностиках практично у кожного другої дитини. Тобто діти не беруть олівець таким чином, я згадала олівець, не беруть таким чином, вони беруть чи таким чином, чи якось ось неадекватно, да, всіма пальчиками. Да? Тобто праксис пальців і нагрузка, сам тонус неравномірно розподілений. Тому у дітей будуть труднощі з письмом, істощаємость, так називаємо, да, макрографія, тобто дитина не буде відчувати, да, ці нажими, чи гіпертонус, коли дуже нажимає. Тому з пальчиками важливо і обов'язково працювати треба прямо з 2 років. Як ми з цим будемо працювати і як я діагностую це у дітей, тому що я діагностику веду з 2 років. І бачу дітей, які приходять та, і не розуміють, як користуватися пінцетом. У них немає пінцетного захвату, тобто вони користуються їм ось так, чи міняють ручки, що для мене, як для спеціаліста, може свідчити про несформованість ще міжпівкульного взаємозв'язку. Тобто, да, діти, які оперують двома руками, це не про те, що у них дві півкулі, якби, да, розвинені. Це про те, що дійсно є можлива дефіцитарність міжпівкульного зв'язку, і з цим треба працювати. І це буде так, що дитина буде втомлюватися, от дитина не латерально не визначиться з рукою, тобто буде перекладати цей олівець, ручку, і тим самим буде не встигати за програмою школьною і так далі. Тобто багато-багато питань, які якби випливають з наших, знову ж таки, пальчиків, з нашої кінестетики відчуттів. Давайте почнемо спочатку. У мене тут є суджоки, але немає суджоків на пальчики. Я їх потім, да, Вам покажу, якщо хтось не розуміє. Я думаю, всі знають, що таке суджок. Ось такий він є, як браслетик, є як пальчик, тут, тобто маленький. Що ми робимо в першу чергу з дітьми, які тільки знайомляться зі своїми пальчиками, їм треба їх відчувати, щоб добре іми оперувати, ну, да, відповідно. Тому ми беремо кожен пальчик, да, і прям масажируємо, да, прочувствувати, да, йому треба кожен пальчик. І ми таким чином це робимо. А потім ми вчимо найменування пальчиків. Перший, другий, третій, п'ятий і так далі. Потім ми вже даємо названня пальчикам. Не сюсюкаємось, типу є там мультики, де этот пальчик мама, этот пальчик папа. Це я дуже не люблю, тому що, ну, да, окей, якщо це потішка, якщо це, не знаю, якась логоритміка, окей. Но це не про реальну, да, картину. І коли до мене приходять п'ятирічні діти, і це папа, це мама, я кажу, ні, давай, ну, ми по-взрослому з тобою, чи ти просто мені назовеш, да, який він за цифрою, да, за номером. І кажу там, покажи мені другий, третій, покажи мені там четвертий, тобто п'ятий і другий, да, у мене там, і, чи так, да, і бачу, як дитина взагалі розуміє мою інструкцію, робить це чи не робить, чи в нього є з цим дефіцитарність, чи з цим треба працювати. Тому не сюсюкаємо, ми там, да, з 3 років вже вчимо, це в тебе великий пальчик, а це вказівний, а це середній, а це середній в мене підлітки дуже люблять <laughs> його показувати. Я навіть показувала як пробу, да, і він мені там щось показує, думаю, ну добре, добре. Я просто це бачу, я бачу демонстративність поведінки, це вже досить, ну, межі, да, тут вже про інше, але да, про пальчики, про найменування ми активно вже вчимось. Тобто ці суджоки – це взагалі дітям, які гіпотонусні, які гіпертонусні, які не відчувають свого тіла, яких не інтегровані рефлекси, у яких там вже складніше, да, порушення сенсомоторної, обробки сенсорної інформації. Тому це незаміннимий такий фактор. Прям зловили, якщо це дитина не сяде робити, да, не буде спокійно робити, зловили, там поробили, поробили, прибрали. Да, і так вдома дуже важливо це таке використовувати для пальчиків в тому числі, але для всього тіла. Наступний момент – пінцет. Пінцет вже тій дитини може з'явитися з 3, ну, навіть з 2,5, з 2 років. Коли дитина вчиться, да, ось фіксувати, брати, да, на нажим правильний, да, формувати там перший, ну, великий і, да, середній пальчик.
Спасибо. І таким чином, да, ось ми збираємо. Не стільки ми робимо акцент на кольори, як тут, да, а скільки я бачу, як дитина, ну, дійсно, да, диференціюють потім кольори, це таке, з цим мало у кого є питання і проблема. А ось з пінцетом це перше, що буде, на що я буду звертати увагу. Чому пінцетний захват важливий? Тому що це і про розподілення, знову ж таки, тонусу, і про олівець, який дитина буде впоследствии, вибачте, тримати. Так. Наступний момент, що я рекомендую батькам купляти, як займатися з пальчиками, це ж стосується, ну, навіть, да, і роботи з двома ручками, не міжпівкульного зв'язку, не путайте. Двома ручками це не міжпівкульна взаємодія, це вже таке пресловутий, як сказати, міф, що це розвиває, да, міжпівкульний зв'язок двома руками робить, малювати, і буде у вас щастя з міжпівкульним зв'язком. Ні, насправді це не так все просто, да, і нейропсихологічні дослідження, і дослідження в області нейронаук кажуть, що немає такого зв'язку, що ви робите. Да? Ви можете, ось, наприклад, у вас є паттерн, ви робите все як доросла людина, як я вам кажу свій приклад. Я роблю все правою рукою, да? Я правша. Я, значить, чищу зуби правою рукою, я там, як люблю латеральні предпочтення, так називаємо, да? Я питаю дітей, що вони роблять якою рукою, і чи показую, ну, покажи мені. Я теж роблю правою рукою. І мені лівою рукою це вже складніше. Я вже там, да, і це не про активізацію, да, там, правої півкулі, ні в якому разі. Це про просто, да, про мій розвиток, про те, що я шаблон цей ламаю і стараюсь, да, включати і ліву руку, і стараюсь, да, не все робити правою рукою. І це дуже діагностично, коли діти роблять все однією рукою, а друга рука, вона в них десь під столом. А це треба ось, я тримаю аркуш, я пишу, да, я обов'язково буду працювати двома руками. І це не про між, знову ж таки, не про міжпівкульну, це просто про комфорт, це про неістощаємость, це про те, що мені хватить достатньо енергії, щоб закінчити там те-те-те. Тому це дуже важливо. Добре, далі поїхали. Ось такі резиночки, у мене є така плашка з резиночками. Вони різного розміру і вони різної, як сказати, плотності, що ли, да? Тобто вони з, ну, різного розміру і різної, боже мой, ну не плотності, ви ж зрозуміли, да? Цю складніше, наприклад, цю легше розтягнути. Тобто, да, треба розраховувати тонус. Треба працювати двома ручками обов'язково. Це те, що не роблять діти теперішні, да, сучасні, не роблять, да, тому що, ну, у них є там якісь дуже багато розвиваючих ігор, але вони там оперують якось так, да, однією рукою, у них немає сильної моторної програми, тобто вони роблять там все по-простому, скажімо так. Тому ось цю плашку я рекомендую брати прям теж з 2,5-3 років, для того, щоб тренувати пальчики, для того, щоб тренувати тонус, розподілення тонусу в тому числі, да, і працювати з різними плотностями, з різними розмірами. Тому що з розмірами теж у дітей часто затик. Вони знають великий і маленький, все середній, там, ось це розподіли мені по розмірам, це дуже складно, тому що вони поставлять велику, ну, резинку, да, і маленьку, а там середню і меншу-меншу вони складніше зроблять. Тому на це теж звертайте увагу. Другий момент, це я сказала, да, з цими. От у мене звичайна баночка, я вам вже показувала, які взагалі можна ігри зробити з цими вже іграми. Тому у нас немає такого, флаг України, класно. <laughs> Я не спеціально, але круто вийшло. Так, що я казала? Так, що я казала? Ага, що з будь-якою ігрою ви можете зробити класну інтерактивну ігру на розвиток інших вищих психічних функцій, таких як пам'ять, там, сприйняття, зорова пам'ять, да, ну, різні варіанти пам'яті, аудіальне сприйняття і так далі. Ось, у мене такі шарики, вони різного розміру, і дитині просто на моїй діагностиці треба попасти в цей шарик. Ось, в цю баночку. Дуже просто. Ну, навіть простіше у мене немає, наприклад, завдання. Але що я бачу з цим простим завданням? Діти беруть шарики ось так і сиплять. Діти беруть декілька шариків і сиплять. Це теж про що? Про пінцетний оцей захват, який не відработан, да? Не отработан. Недобре він ще закріпився. Тому діти роблять по принципу простого, дуже простого. Тому ми їх теж, да, на це звертаємо увагу і працюємо багато з пальчиками, з ощущеннями, з іграми по типу сорока ворона, кашу їла, где-то кормила і так далі. Да? Тобто потішок достатня кількість, і я вам рекомендую канал стосовно потішок, да, і на російській мові, і на українській мові Дар'я, нейропсихолог і логопед, вона це взагалі в неї там складість просто інформації на її Ютубі, вона з Дніпра, і вона це реально зі своїми дітьми відпрацювала. Вона класно це програла з ними, це просто клас. Тому я рекомендую прям двома руками, щоб ви використовували і праву півкульну, да, таку тематику, як ритміка, як музика, і, наприклад, пальчики, да, якісь рухи вже моторні, тобто крупна моторика. Так, з цим зрозуміло, да, і з цими шариками варіації я вже показувала, да, дуже багато, що ви можете зробити з звичайними шариками, там, викласти їх на пам'ять, на сприйняття, на ощуп, тому що вони різні, на тактильне, да, сприйняття різних поверхень і так далі. Ну, в першу чергу я звертаю увагу на те, як працює дитина, достає їй енергії, щоб всі шарики скласти в банку. Чи вона перші два складе, а інші вона вже буде піхати, лиш би запіхати. Да? Тобто це буде про енергетичну составляючу, да, яка в наших стволових відділах. Так, наступний момент. Що я вже рекомендую для дітей, у яких неправильний паттерн тримання олівця чи ручки. Я рекомендую брати, да, те, що їм дуже подобається. А їм подобається такий планшет магнітний. Вони є в різних варіантах, ось так він виглядає. І так можна по схемам їх робити, як по типу там мозаїки. Да? Ось. Тому ми їх різних розмірів є, я сказала. Да? І тут що круто? Те, що діти, як правило, автоматично беруть свій зажим, паттерн, який в них вже є. Тобто вони беруть так все. Вони беруть так ложку, вони беруть так олівець, вони беруть так гру. І тут в цій грі уважно, да, ну як уважно, у нас є правило, ми це можемо проговорювати, що ми не тримаємо так, ми тримаємо так. Дитина зробить перший раз так, потім вона зробить так, як їй проще, а їй проще ось так. І ми вербально, уже не усно, внимание, да, це дуже важливо, не усно ми кажемо 10 разів, исправь, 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 давай, давай. Тобто ми вже втратили, да, з дитиною ту комунікацію. Тому ми просто їй показуємо, що так, да, він тримає так, а ви, наприклад, раз, і пальчики поміняли. Да, і тримаєте ось так. На фалангі третього пальця потрібен олівець. Чому в цьому магнітному планшеті це просто зробити? Тому що дітям це подобається, перше. Це їх мотивація його далі робити. І у вас таке правило, якщо ти не робиш так, як я тебе прошу, да, то давай переберемо цю гру до наступного разу. І діти не хочуть з нею <laughs> прощатися, так сказати. Тому цей магнітний планшет Мій рекомендаціон. Да? Я знаю, що він заходить майже всім дітям, навіть тим, які терпіти не можуть всі ті мілкомоторні ігри чи щось таке. Ну, звичайно, улюблена в студію, да, шнуровочка. Любі мої, якщо ми не будемо тренувати, ну не то, що тренувати, якщо ми не будемо відпрацьовувати моторну програму, у дітей буде з великою вірогідністю труднощі з письмом. Чому це так є? Тому що тут моторна програма, яку дитині треба виконати. Це определений алгоритм, да, за яким вона йде. І вже вчиться, да, там, зав'язувати вже ж сам шнурок. Я про це вже казала, і це не тільки я казала, а у мене на каналі ви точно це знайдете, що у дітей зараз ліпучки, кнопочки, що там, застіжки максимум. Ну, шнуровок немає, да, тому що це енергозатратно, тому що не всі батьки хочуть цьому вчити, тому що дійсно цьому навику треба навчити. І, ну, це важливо. Тобто це важливо для того, щоб ви розуміли, дитина не вміє в 8 років, а в мене таке було, да, і 8, і в 9 років не зав'язує шнурки взагалі і не орієнтується в часі. Ну, це буде обкрадання її сфери общих, загальних знань, це буде обкрадання її моторної програми, яку вона відпрацює класно, да, на шнурках і перенесе на письмо. І у таких дітей найчастіше і будуть небажання писати, нелюбимий предмет, там, да, істощаємость і так далі. Тому, будь ласка, давайте так, будемо розуміти, де та собака зарита, да? Тому що це ось таке база. Да? З 5 років ми вчимо дітей, там у нас спочатку резиночки хорошо отработались, потім ми вчимо цієї вже моторній програмі. І у мене є ще зараз. Десь моя пуговиця, яку теж діти не люблять, яку діти не розуміють. Де вона? Ой, десь вона є. Ось. Все ж таки ось вона. Да? І ось таких варіантів, таких пуговиць і таких шнуровок багато. Але це про що? Це буде про моторну програму, про простір, про розуміння, як цю голку куди вставити, вона не може бути ось так, да? Ну, там, зверху і так далі. І діти, як правило, цього не розуміють, і дітям це складно зрозуміти. Наступний момент, останній, який я покажу зараз.
Ось такі тримачі на олівці. Я впевнена, їх ви бачили, їх є в різних, як сказати, в різних, з різними звірюшками, з різними там кольорами. І я навіть їх колись сама використовувала давно. Ну, просто коли я не розуміла, як працює цей захват. Що це рефлекси в першу чергу, що це не підходить. Чому? І я вам не рекомендую, тому що тут неадекватне тримання. Ну, дивіться, спробуйте самі ось так писати. Ну, от прям ось так, да? Маленькі пальчики, вони влізуть. Це неправильний паттерн. Тобто, да, ми, коли у дітей взагалі ось такий кулак, то ці штуки, да, окей, да. Ну, коли у дітей там, ну, ось такий, наприклад, отакий захват, да, там всіма пальчиками, то це не ок, тому що це неправильний все ж таки і незручний момент, да, тримання олівця. Комусь він заходить з дітей, комусь подобається, але частіше це викликає, да, неправильну реакцію пальчиків, да, і неправильний зажим потім. Да. І ось так ми теж не тримаємо. Хоча так, кстати, ну, багато хто з дітей тримає і їм це зручно. Знову ж таки, коли це зажим ось такий, то це окей. Коли це зажим не такий, то ми не використовуємо ці тренажери ні в якому разі, тому що це, знову ж таки, не про відчуття і не про розуміння, як скласти ці пальці, це просто про автоматизм, да, який є тут, да, і який ви можете використовувати, знову ж таки, тільки з дітьми, які кулаком тримають, да, і дітьми, які вже старше там 3,5-4 років. Тому ось так, да, коли ми бачимо ось такий захват, да, то ми його просто використовуємо, виправляємо вербально. І знову ж таки, да, інтеграція рефлексів. Коли дитині ми тут нажимаємо, вона робить так, значить у неї йде рефлекс пальчиків добре такий інтегрований. Да? А коли ми ставимо, і дитина чи м'яко ось так от робить, чи ось так, да? Чи про гіпотонус, чи дуже-дуже гіпертонус, це теж буде вже не про зажим, а про сам тонус пальчиків. Це буде про інтеграцію рефлексів, це буде про відпрацювання на ось таких віщах. Да? Це буде про тренажер, в принципі, да, кінестетику самих пальчиків, про найменування, про всі ці потешки і пальчикові ігри. І знову ж таки, да, на каналах їх достатньо багато у інших спеціалістів, які ви можете вже використовувати. Тому так, була з вами Ірина Краснюк, до наступних зустрічей.